Братва, всім привіт! Сьогодні ми з Максом приїхали. Зараз будемо строїти палатку, щоб виживати уночі. Взяли отакі о манатки, зараз будемо їх перекидати на ту сторону. Ну а ми зараз з Максимом, щоб перебратися на ту сторону, будемо перелазити по цьому трухлому дереву.
Да. Надіюсь, не втопимося, правда?
Ну, ну будемо щось пробувати.
Ну, пробуй. А я буду брати манатки і лізти за валіком.
Перелазили і просто подивіться, якась здохла звірюка лежить.
Ну, он доплаває.
Не знаємо, що це таке, зараз будемо пробувати її доставати. Ну що ж, пробуємо його витягувати за лапи.
Ну. Не, оце то тушка.
Бобер.
Йоханий бабай, воно здорове, ти подиви, на який тут хвостюрний. Ей, жалко його, он би тут, а знаєш, скільки дерев нагриз би.
Підібрали собі отаке о місце, о.
Во.
Біля канави, щоб було чутно, коли мо який бобер буде плисти, або яка качка, ну то ми її засвітимо.
Да.
Такого поляна всюди видно, щоб можна було фонарями засвічувати.
Да.
З тієї сторони така сама поляна, щоб було добре засвічувати звірів. Рубаємо березу на нашу палатку. Зрубаємо і покажемо, для чого нам треба будуть ці бруси. Забиваємо першого палика на нашу палатку.
О, да.
Першого забили, забиваємо другого.
Поклали перемичку, тепер прибиваємо цвяхами.
Зараз ми будемо натягувати нашу брезента на нашу перемичку. Вже накинули палатку, о. Отаке у нас щось виходить. Осталося нам її з усіх сторон тако просто натягнути. Чим ми зараз і займемося. Прив'язуємо шнурочка, натягуємо шнурочка, прив'язуємо шнурочка, вбиваємо колочка. І отаке оділо робимо з чотирьох сторін. Пробили з Максимом березу, о. Подивіться, ну, поки ми строїли з Максимом палатку, вже трохи натекло. Зараз попробуємо, що воно. О, подивіться на.
Ну, трохи вже є соку. А ну-ка, що там?
Ммм.
Скажи чітко, ні?
Але вкусний. Такий солодкий прям.
Ну. Ну, не, ну це тема. Тепер на виживанні без води не будем.
Да. Зараз поп'ємо і підемо далі строїть палатку. Оце у нас вийшла отака о палатка, о. Понатягували її добре з усіх сторін, подивіться, яка пружна.
Да, все чітко, як має бути.
О. А зараз йдемо у ліс нарубувати сюди палики. Вже палики забили, тепер йдемо молотити очерет.
Ну, люди, подивіться, на яка стінка у нас получилася. О.
Ну, поглядіть, яка красота, ми не ожидали, що таке добре вийде.
Ходіть, покажемо, що у нас получилося із середини.
Бо що, люди, подивіться, на як всередині файно. Ой, буде нам тепліше з Валіком тут жить, правда?
Ну. Дивіться, на як заклали бруса, файно получилося. Зараз ще на цю сторону закладемо.
Тепер встеляємо землю мішками, щоб нам вночі не так тянуло в сраку. Встелили і дивіться, на як файно получилось. Все.
Зараз будемо робити подушки. Косимо траву. Тепер кидаємо траву в мішок.
Все, люди, подушки пороблені, ми їх сюди вкладаємо. І все, подивіться, на як файно. Такого ліг, дай спиш.
Тепер обкладаємо наш шалашик гілками. Наш шалашик замаскирований. Подивіться, який шалаш у нас получився.
Так.
Такий файний. Ми не ожидали, що ми такий построїмо.
Ну, вообще чітко.
А тепер нам остається дочекатися ночі та приїхати сюди. Для того, щоб зняти для вас відео виживання вночі. Ну а ми будемо їхати до хати, їсти, підготовлюватись та приїдемо. Підписуйтесь, ставте лайк та ждіть нових відосів з виживанням.